Вітаю вас, друзі, громадська організація «Доста України», місто Житомир. Чуєте, у нас зараз тривога, знову ракетна небезпека. А я зараз знаходжусь на вулиці Покровська. У нас тут зараз є ремонт бруківки. І постає питання, чи на часі у нас саме ремонти такі. Президент на днях виступав, я поставлю сюди відео. Він сказав, що фонтани, бруківка, плитка, майданчики розваг, так, парки віддиху, які зараз облаштовують, це не на часі. І я думаю, він має рацію. Всі кошти повинні йти на те, щоб отримати перемогу над ворогом, який стоїть на нашій території. До житомирян. Якщо ви вважаєте, чи вважаєте доцільним зараз робити такі, вкладати такі кошти, для того, щоб обладнати. В принципі, було і так непогано. Ну, я розумію, що хотілося б, щоб було краще. І я сам хочу, щоб в нас в місті було все гарно. Тільки питання, на часі це чи ні. Краще б ці гроші використали для того, щоб наші хлопці з 95-ки і всі, хто зараз у нас їдуть напередок, щоб вони були оснащені, щоб в них були і дрони, щоб в них була амуніція, щоб в них були тепловізори. Це, я думаю, важніше, ніж то, що ми зараз тут покладемо плитку і далі, а ворог буде вбивати наших хлопців. Я покажу. Бачите, велике будівництво. Може, крадівництво, я не знаю. Ну, будемо бачити, як воно буде далі. Так що, житомиряни, хто буде бачити це відео, прокоментуйте, як ви вважаєте, доцільно у нас зараз вкладати ці кошти, щоб покласти цю бруківку, чи все ж таки, щоб мер прислухався до того, що сказав президент. Бо, мабуть, наш мер не чув листи президента, хоча президент запевнив, що він звернеться до всіх глав міських і буде настоювати на тому, щоб всі ці, скажімо так, ремонти були призупинені і всі кошти були направлені на, скажімо, на оборону нашої держави.
Представників місцевої влади в нашій країні. Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога.
Як ваше ставлення до цього, що ми зараз бачимо, що кладуть бруківку?
Ну, на мою думку, що мер нашого міста Житомира зацікавлений фінансово в цих справах, тобто в укладення бруківки, і він, видно, має якісь гарні откати, схеми, щоб заробляти, бо він не слухає указ президента, зауваження, точніше, що зараз бруківка і благоустрій міста не на часі. На часі всі кошти повинні спрямовані бути на ЗСУ, на перемогу, і щоб ми перемогли ворога, окупанта, який окупував наші землі, та звільнити наші землі від окупантів.